Вітаю учасників науково-практичного семінару «Мистецька освітня галузь в умовах освітньої трансформації». Я студент 5-го курсу Харківської гуманітарно-педагогічної академії Блудов Богуслав. Навчаюсь за спеціальністю музичне мистецтво. Тема моєї доповіді – організація вокальної роботи з учнями молодшого шкільного віку нової української школи. Музичне мистецтво відіграє значну роль у гуманістичному вихованні, оскільки воно впливає на внутрішній світ дитини та формує її моральні та етичні основи. Через музику діти освоюють гуманістичні цінності, розвивають емоційний відгук, співчуття, співпереживання та комунікативні навички. Діти та молодь завжди були надією, безцінним капіталом нації, який в майбутньому сприятиме процвітанню суспільства. Тому політика виховання дітей, надання їм кращої освіти є одним із пріоритетних напрямів політики країни. Вокальне виховання учнів має великий потенціал, а висвітлення питання роботи з голосом є доречним і актуальним. Одним з важливіших принципів вокальної роботи є побудова педагогічно організованого процесу навчання та розвитку дитячого голосу, який має відповідати його фізіологічному та психологічному розвитку. Маємо пам'ятати, що дитячий голос постійно розвивається, як і весь організм, тому працювати з ним треба дуже обережно. Молодший шкільний вік охоплює період життя дитини від 6-7 до 9-10 років. У цей період відбувається значне зміцнення скелетно-м'язової системи. Відносно стійкою стає серцево-судинна діяльність, більшу рівновагу набувають процеси нервного збудження і гальмування. Активного формування голосові м'язи набувають після 7-річного віку, тому заняття мають бути недовгими за часом та з обмеженими навантаженнями. Роботу потрібно проводити з поступовим збільшенням навантаження. Звертаємо увагу на думку Стахевича про те, що дуже важливу роль у вокальному вихованні має індивідуальність учня, неповторна як у розумінні анатомічної будови органів та особливостей їх функціонування, так і щодо психічних якостей.
З першого знайомства педагога з учнем, яке починається з прослуховування вокальних даних, координації слуху та голосу, в силу вступає принцип індивідуального підходу. Такий підхід ґрунтується на базових здібностях дитини. Адже діти одного віку мають різний фізичний та розумовий розвиток, витривалість, психологічну підготовленість до фізичного навантаження, до сприйняття інформації, музичну та поетичну пам'ять, емоційне сприйняття, що залежить від характеру та темпераменту дитини, специфіка тембру голосу, діапазону, об'єму дихання – все це має враховуватися при підборі методів роботи з кожним учнем. Також, плануючи роботу з дитячими голосами, слід дотримуватися таких загальнопедагогічних принципів, як послідовність, доступність, принцип елементарних операцій, повторність. Щоб вокальний розвиток учня йшов правильно, з самого початку роботи необхідно формувати у нього основні вокальні навички. До них відносимо співочу установку, постава корпуса під час співу, звукоутворення та техніку дихання, концентрування уваги, вдих, затримка повітря, чіткий початок та завершення співу, відпрацювання м'якої атаки звуку. Педагог має навчити дітей основам вокального дихання. Безшумний короткий вдих, затримка дихання з відчуттям опори у м'язах діафрагми і економне його витрачення, дикцію, напрацювання навичок чіткої вимови приголосних та активної роботи артикуляційного апарату, відчуття ладу, робота над чистотою інтонування у співі. Як відомо, під час роботи голосовий апарат людини працює в сукупності з іншими органами. Діафрагма дихання, резонатори, гортань, зуби, губи, щоки, тверде та м'яке піднебіння. Тобто звучання голосу людини – це фонаційний видох на красу, об'єм, силу та висоту якого впливають вище згадані органи. Кожне заняття має мати чітку структуру та систему роботи з голосом.
Урок завжди починають з розспівування, в якому відокремлюємо дві його функції: розігрівання та налаштування голосового апарату на роботу, розвиток вокальних навичок. Напрацювання вокальних навичок відбувається також під час роботи над репертуаром, тому дуже важливим є грамотний добір репертуару. Педагог заздалегідь дбає про якість обраних творів. Від зацікавленості дітей у творах та їх художньої цінності залежить подальший успіх у навчанні. Репертуар має відповідати наступним вимогам, враховувати виховну мету, бути високохудожнім, відповідати віковим можливостям та розумінню дітей, бути різноманітним за характером, змістом. Також потрібно до репертуару включати складні твори, створюючи своєрідну планку висоти професійного росту. Але їх слід обирати обережно, не переоцінюючи можливості дітей. Потрібно також враховувати, що діти 6-9 років досить швидко втомлюються і їх увага гальмується. Для активізації уваги потрібно урізноманітнювати репертуар, застосовувати різні методи, використовувати ігрові моменти, заняття проводити в активному темпі, емоційно, по напряму зростання. Отже, правильно організоване вокальне навчання сприяє активізації голосового апарату, зміцненню голосових зв'язок, напрацюванню вокальних навичок, приємного тембру голосу, правильна співоча постанова на якість вокального дихання. Заняття співом мають позитивний ефект для організму в цілому. Завданням педагога є на основі знань вікових і індивідуальних особливостей розвитку дитини створити сприятливі умови для її вокального росту.